Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас 14 серпня 2024 року. І я хочу сьогодні показати, орхідея нова розцвіла. Квіточки дуже гарні, і я хочу вам поділитися з вами цією красою, а також ну, показати, який то сорт, який вид цієї орхідеї і, можливо, любителі орхідей, хто-то собі захоче і будуть знати, як квітне іменно під такою назвою брасокатлея. Це також брасокатлея, цю, що я от знімаю. Я вже вам її показувала, вона вже квітне в мене давненько. Ще один от ішла на два бутона квітоносик, але хтось його з'їв. Вони зрозуміло, що якщо орхідеї знаходяться на вулиці, то буває, що і на них там повзають і гусінь, і слизні, ну, в общем, всяка така нечисть, яка нападає на наші рослини. Ну, от така її назва. Я не буду доставати бірочку, бо я вже її вам показувала. Ще у мене відкриваються квіточки отакого дендробіума. Він у мене квіт і в зимовому садочку, і весною, і потім десь на початку літа. І зараз знову от на одній палочці, <laughs> на одній туберидії відкриваються отакі квіточки. Дуже гарний цей <clears throat> дендробіум. Він це дендробіум безлисний, він дуже гарно виглядає. Зараз ростуть нові, ідуть туберидії, які, мабуть, на наступному році будуть квітнути. Оце такі в мене новинки по орхідеях. Зараз я вам ще покажу ванду, яка тільки в мене була посаджена, і вже вона буквально через місяць викинула квітконос. Отак виглядає хізіс. Хізіс я вам показувала, як він гарно квіт. У нього було багато, він викинув квітконосів, а зараз у нього така гарна салатова наростає маса листова. І він у прошлому році в мене дуже пишний, гарний стояв. І в цьому році вже такий кущик гарненький. Якщо з ним буде все добре, то в наступному році я його, мабуть, буду ділити, щоб не такий здоровий був кущ.
І заодно вам покажу тут в палатці у орхідейні висять у мене оці кактуси лісові. І от уже на білому кактусі отак розовіє, наливається плод. Но не тільки на білому, на розовому також він майже уже доспів. Він такого набрав аж коричневого кольору. Зараз ми його покажемо, знімемо. Оце кактус розовий з розовими квіточками. Тут плодик трошки менший, але він також уже дозріває. Він ще тверденький, він повисить, нехай він набере м'якості, і потім ми проведемо дегустацію. Мені цікаво, який він внутрі, всередині і на який він на смак. Червоного кактусу я вам вже показувала і плоди, і дегустація у нас була. Ну, а це ще одна гілочка в мене із білим кактусом. Плоди на них такі, я вже повторююсь і вам говорила, що це плоди білого кактуса, вони самі великі на цих кактусах лісових. І от така в мене розквітла ще одна орхідея. Це брасокатлея з дуже гарними квіточками. На ній також, як і на тій жовтій моїй брасокатлеї, он ще один йде квітконос, і він трошки пізніше буде квітнути. А отак виглядає ця красуня. В неї пелюсточки такі салатово-жовтого кольору, крап такий бордовий і губа дуже ніжна. Я дивилася, що в самому началі вона відкривалася, то вона була більш така розова. Зараз вона біло-розова стала. І от я хочу показати її назву вам. Отак вона, у неї таке названня в цій катлеї. І отак вона квітує. Ну, мабуть, в цьому місяці вона буде в мене королевою моїх орхідей, тому що квітування дуже гарне. І я не можу сказати, що вони <clears throat> важкі в уході. Мені з катлеями, зараз я з ними порозумілася, і мені навіть з ними набагато простіше і Нема такої складнощі, як із фаленопсисами. Мені здається, що фаленопсиси більш капризні, ніж катлеї. Але в мене вони зимують у садочку, тому, може, по цих <clears throat> причинах у мене немає таких з ними баталій, як фаленопсиси, їх потрібно і поливати. І вони, мені здається, що більше хворіють. Якщо рослина приходить не дуже в здоровому стані, то її важко вже, ну, вилікувати, щоб вона прийшла до пам'яті. Все одно листя росте мілке, корні такі тупі, не можуть ніяк розвиватися швидко. Тому от у мене більше на першому місці якось міняю я, напевно, перше місце катлеї, і десь вони, мабуть, на одному уровні в мене і дендробіуми. А фаленопсиси при великій жарі дуже страдали. Ну, але то вже друга історія. І от та ванда, яку я хотіла вам показати. Вона до мене прийшла не дуже так давно, у травні місяці. От у мене дата записана. Назва цієї орхідеї отака. І вона, якого кольору, я не пам'ятаю, вони в мене є записані, тому що я її купувала. У мене є такі орхідеї, які мені дарили, які мені просто віддавали. Це із вандових. А це іменно я цю купувала. І от вона викинула в мене бутон. Я її пересаджувала, вона прийшла в мене в корзинки з голою кореневою, але коріння дуже хорошо ростуть, і от вона буде квітнути. Коли розпустяться вже у мене квіти, я обов'язково зніму і покажу вам. І хочу ще одну вам ванду показати. Я купувала її, вигоріла дата, але в мене є здесь записано. Цю я взагалі, по-моєму, купувала десь в кінці зими. Вона прийшла до мене в не дуже хорошому стані, але я також її пересадила. Вона, це жовта, квіти у неї жовті будуть у цієї ванди. Активний рост є коріння. І хочу вам показати, що в мене от іде квітконосик. Також буде квітнути ця ванда, яка також вона ще навіть і рік у мене не прожила, але хоче порадувати мене своїм квітконосом.
Ну, я вам ще раз покажу, де в мене знаходяться ванди. Вони висять у мене на яблуні. Тут вони майже і коріння гарно в них іде, вони гарно себе почувають. І от оце моя ванда, та, що я вирощувала її починала з двох листочків. Вона в мене також уже велика, гарненька, але ще квітування в неї не буде. А можливо, коли вона зайде у зимовий садок, то дасть все-таки квітконос і, може, порадує мене квітами. Оце тут царство моє у мене вандових. Вони на яблунях, вмісті з яблуками ростуть. Яблука, от плоди прям обвішані. Яблуні, дуже гарний, гарний урожай в цьому році яблук. Але ми сьогодні про ванди, тому їм дуже гарно тут. Немає такого сонця пекучого. Вони получають більше таке рано, коли сходить сонечко, от воно десь навіть не до обіду, а ну, трошки раніше уходить звідси. І отак вони в мене висять на дереві. Тіньочок. Оприскую я їх на ніч із шланги, просто включаю воду, і от вони получають у мене полив зверху, прям і кора мочиться, і листочки. Але зараз уже холодні ночі стають, то в мене трохи буде змінений полив, я буду тільки поливати кору. А у пазухи вже буду старатися, щоб водичка не попадала, бо при холодній температурі вони можуть позагниватися в пазухах. На цьому я закінчу своє відео. Всім хорошого дня, мирного неба, слава нашим воїнам, які нас захищають. І йдемо великими кроками разом до перемоги. До побачення!